Вітаю! Як ультра снайперкою відрізняється від штатної котушки. Металопластика, Рим, дрібне золото, Рим, динарій. Наскільки краща дискримінація ультри із снайперкою, хотілося би побачити, чи варто купувати. Перше ми взяли золото, от я його придусив, став на нього ногою, це золота сережка в розстібнутому вигляді. Бачимо з камінчиком. Далі в нас є кутушка, відразу снайперка. Від мене є ствердження, що вона стабільніша від перешкод, стабільніша на ґрунтах і легша вага. Також на ювелірку дрібні вироби вона точно не поступиться даній котушці, а навіть буде краще за рахунок того, що і розділення краще, і десь носиком нанюхати дрібні цілі краще, та отримаємо ще кращу дискримінацію відсів заліза з цією катушкою у порівнянні з цією. Це ми зараз спробуємо провести. Ну, якщо вистачить часу, підключимо ще й велику кутушку. У нас є різноманітні цілі, зараз про них пройдемося, але перше – це перешкоди. Прилад працює стабільно, а ми в зоні перешкод і доволі потужних перешкод, щоб ви зрозуміли. Спробуємо підняти чутливість на максимум. Ось тут вже похрипує. Піднесу до динаміка. Але фантомів немає. Тобто даною котушкою можна працювати на чутливості максимальній або взагалі на мінус один від максимума при повній суперстабільності. Давайте спробуємо цю сережку впритул зараз нанюхати. Ми бачимо, де вона знаходиться. Ось вона. І спробуємо до неї підійти. дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Рідко підкидує в чорне. Бере кінчиком. По центру слабо. Якщо листочок зверху накриває, кінчиком зацепляємось на висоті п'яти-семи сантиметрів поміж чорним і кольором на повільному помасі. Побачили. Переходимо до іншої дрібної цілі, яка би нас цікавила. А це в нас скіфський накінечник. Один тут, один тут. Ось цей бере легко всі прилади, навіть з проходу зацепляють. Сигнал дуже розмитий, то чорний, то колір, то як крупна мідь показує, то... Ні, тут чітко. Тут чітко, перепрошую, чітко або без V D I з прохода. Винюхати. Не розмиває сигнал, дуже фіксує чітко, класно. Ну, скажу вам, що це доволі суперовий результат з якості не просто відсіву заліза і чіткого V D I на залізо, а саме в ракурсі фіксації V D I. Ще одна ціль, спробуємо нанюхати. А ось тут накінечника не відчуває. Стабільність по траві, близько до ґрунту, де нема цілі.
І дає ціль, зацепляє. Бачите, зі сторони боком відчуває як чорним. Но стабільність на ґрунті просто супер. Ще ось тут перевірю стабільність на ґрунті. Тру об ґрунт по траві. Супер. Добавлю чутливості на максимум. І перевіримо ще й монету. Стабільність супер, а монета на тридцять три сантиметра. Ну, не достає. Це дві копійки царизм. Ну, інколи проскакує сигнал. Ну, з проходу в одну сторону похрипування хіба копати. На монету явно гірше, я це і заявляв. Ну, глибина десь на двадцять-тридцять відсотків буде гіршою. А ось по дрібних цілях показало результат дуже крутий. Далі давайте підійдемо до заліза, якого цвітнить. Чистий чорний. А з іншої сторони чистий чорний. Це зверху арматура, бачите? Давайте ще якусь ціль знайдемо з чорних. У мене є ще одна складна ціль з чорних. Підійдемо, перевіримо. Зараз візьмемо, десь тут є. Тут складна ціль доволі. Чисто чорним. Там далі ще щось є. Чисто чорний. Поставимо мітку і на паузу. Змінюємо котушку. Ще не змінюємо. Ще є в нас два динаря. Один на п'ятнадцять сантиметрів. Його дуже розмивало, бо він під нахилом. п'ятнадцять сантиметрів дуже легко з будь-якого ракурсу ви знайдете. А максимальна глибина на динар, ну, в принципі, вісімнадцять сантиметрів я бачив. Це біля вісімнадцяти-двадцяти. Зіпсований ві ді ай на грані фола. Тобто до двадцяти сантиметрів ви можете ціль ще копати, хоча з цієї сторони я вже її не бачу навіть на чутливості тридцять. Тому вісімнадцять сантиметрів максимальна глибина на динар з проходу. Можливо, в якихось піщаних ґрунтах чи лісних ви побачите більше. Тут впритул бачу двадцять, але не зараховую. Ми бачимо перешкоди, вплив. Нічого не змінювали. І я вас запевняю, що в даному випадку зміщення каналу з центрального нам сильно не допоможе, все-таки на другому навіть менше перешкод. Це чутливість тридцять. Тобто ми підтвердили, що ця катушка, зовнішні перешкоди, зміни магнітних полів, неважливо, чи це від трансформатора, чи від вишки телефонної, чи залізної дороги, чи високовольтної лінії, але все-таки на цій катушці їх більше, бо вона більшого розміру. Якщо встановимо мінус один чуйку, чуєте, як хрипить? Хрипить так, як на максимальній чуйці працювала катушка саме снайперка в нас. Відповідно, підтвердили перешкоди. Далі, вага. Цей прилад суперлегкий, питань немає. Но з базовою катушкою він все-таки важчий, тому що <laughs> різні розміри. Як бачимо, наполовину майже. Підтвердили вже два факти. Тепер стабільність перевіримо по ґрунту, би мене цікавило. Ось тут чисте місце. На чутливості навіть двадцять дев'ять, не на максимальний, там на максимум було стабільно. Ну, практично стабільність хороша, чудова, бо я тру об ґрунт, зацепляюсь, але гірша, як бачимо, бо там я тер об ґрунт, навіть не проскакувала. Тобто стабільність на ґрунті краща в котушки саме снайперки, це зрозуміло. Далі, тепер порвемо снайперку в ракурсі чутливості на мідну монету, яку снайперка не бачила, а ця має відповідно виявляти. Зараз спробуємо. Помах на мідну монету, яка на глибині тридцяти двох — тридцяти трьох сантиметрів, дві копійки. Без питань. А тепер спробуємо саме дрібну ціль, яку би нас цікавило. Десь вона тут у нас знаходиться. Пройтися з проходу чорним. Заберемо. Ось у нас сережка, бачимо. Я думаю, вам видно. Її бачимо. Приближаємось. І ось вона в нас знаходиться. Одну секунду. Перепрошую, телефонний дзвінок і камера щось в мене тягне дуже в сторону. Е, поїхали. Золота сережка. Йдемо з прохода. Центром цепляє, ну, так само орієнтовно, а кінчиком не гірше. Трішки більше чорнить. Ну, ось тут, бачите, я не зміг повністю підтвердити чутливість до ювелірки, хоча я зазначав, що вона майже ідентична, але базовою катушкою все це чіткіше вираховується, бо розділення покращення і тому подібне. А ось з цієї сторони, ну, ві ді ай некоректний.
Притул чорним розмитим. Ні, бачите, все-таки краще, тому що більше розмиває V D I, незрозуміло що, і більше чорнить з цієї сторони, по крайній мірі, як бачимо. Я б сказав, що це більше навіть чорне, хоча ось дев'ятнадцять зараз проскочило. Але тут можете погодитися чи не погодитися, це вже е, ваша справа. Ми перейдемо до скіфського накінечника. Той, який легко бралося. То чорним, то кольором, п'ятдесят на п'ятдесят нема, но дуже сильно розмиває. тридцять один, двадцять один, тридцять сім, тридцять три, дев'ятнадцять, п'ять. Кінчиком впритул. Впритул взагалі п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім. Тобто чіткість розмивання V D I, як в інших приладах, котушки круглої форми, бачимо, в багатьох приладах це проблема. Цю дрібну ціль теж не виявляє, терти об ґрунт. Ну, в принципі, по стабільності трішки гірше в траві, на дотики, тому подібне. Все-таки там жорсткість катушка краще, трішки стабільніше ще буде по траві. Але по глибині на монету, як бачимо, повний провал на мідну на глибині більше тридцяти сантиметрів. На п'ятнадцять сантиметрів і ця бере, і та, а ось двадцять сантиметрів, вісімнадцять ще витягує снайперка, а вже там за двадцять сантиметрів ця без проблем, а ця не бачила. З цієї сторони взагалі не було сигналу. Спробуємо пройтися. Теж ледве зацепляє. В чому проблема? Можливо, в балансі була пов'язана. Ледве-ледве зацепило. Тепер додамо чутливості на тридцять. Ми отримаємо різні фантоми, які затушують сигнал і бере чомусь гірше. Що в нас з балансом? А, в нас баланс дев'яносто збився. При зміні котушки змінюється баланс, перепрошую. Там було п'ятдесят вісім, тут те саме зробили. Збавлю чуйку, тепер буде без проблем. Мушу повернутися до золотої сережки, бо робив без балансу. Цікаво. Кінчиком, чорним, а з цієї сторони було гірше. Дуже розмито. Дуже розмито. Все-таки гірші в цьому ракурсі результати. Тепер стабільність перевіримо, буде гірша по траві. Да, по траві суттєво гірша стабільність з балансом. Тепер цю ціль Розмиває, але бачить не гірше накінечник. Ну, тут це більше фантоми на ґрунт. Збільшуються фантоми на ґрунт, це є мінусом. В принципі, ми можемо вже зробити певні заключення з побаченого, що на монети все-таки глибина плюс п'ять мінімум сантиметрів цієї катушки в порівнянні з цією. Вага легше цієї катушки і краща в неї стабільність, що на ґрунті, що від перешкод, що на дотики об траву. Дуже дрібні цілі, як ювелірка чи навіть металопластика, менше роз-, роз-, розмиває, краще саме їх фіксує. Але якщо взяти крупну металопластику, повірте, ця буде теж краще, як і на монети. Далі, що можна ще додати? Якість дискриму ми бачили на цій котушці по залізу, зараз вам покажу ще на цій котушці. Підходимо до нашої цілі, тут шукаємо її десь. Без проблем, сіє чітко. Розвертаємось на дев'яносто градусів. Все, вже пішло двадцять три, дев'ятнадцять. Від цієї залізо гірша саме ця катушка у порівнянні з цією. Але крупне залізо чи якесь скупчення монет, чи викопати там танка каску, звичайно, ця катушка буде кращою. Наближаємося ще ближче до перешкод і перевіримо ось цю ціль. Чисто чорним було. З цієї сторони чисто чорним, а от з цієї, так, теж дев'ятнадцять, розпочинає підкидувати в колір. Тобто ми підтвердили, що дискрим базової катушки кращий. Не, не базової, перепрошую, а снайперки перед базовою котушкою. Далі маленьке знову заключення. Дискримінація і вага, стабільність. До ювелірних виробів чутливість і фіксація на металопластику дуже дрібну, не гірша чутливість, що в тої, що в тої чутливість, але краще ві ді ай визначення саме в малої котушки. А ось по монетах, по глибині до вісімнадцяти сантиметрів ця бере динарій, ну, якщо взяти там крупну монету, то до там, двадцяти восьми тридцяти, а ця може брати до тридцяти п'яти сорока. Тобто на монети глибина плюс п'ять сантиметрів саме базовою котушкою. Але не забувайте ще про стабільність на траву, тут жорсткіша катушка, краща стабільність теж і менше чутливості до перешкод. Всім дякую за увагу. Надіюсь, відео було моє хоч і не коротке, але саме корисне. І ще зараз спробуємо пройтися великою катушкою. Але це вже буде друге відео. Все-таки вирішив я доповнити відео великою котушкою. Перешкод в неї не менше, ніж базової.
Всі ті самі параметри. Ця катушка працює єдино класно на чотири тона, на шумопоглиначі два. От вивів один з пошуківців, швидкості один. Але ми вже на одній тій самій програмі, потім прийдемося ще на чотири тона. Для тих, хто обирає катушку при купівлі металодетектора, це як мінімум буде корисно. Так, тут у нас все залишилося. Зміщення може бути що десь де стабільніше. Ні. Менше. Трішки менше. Бачите, тут при зміні катушок виходить, змінюється трішки частота. Відповідно, якщо на базовій катушці на зміщенні еф один була частота там чотирнадцять дев'ятсот, то тут, наприклад, чотирнадцять вісімсот може бути, і тому стабільніше. Або навпаки. Так, переходимо далі, дивимося, у нас швидкість у нас друга тут. Все більше у нас нічого тут такого глобального немає. Єдине, що нам потрібно виконати баланс. п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, різниця невелика. Вага, попри базову катушку і снайперку, ну, якщо чесно, мене рука вже болить. З базової не боліла. Ця була взагалі супер легка, я не відчував. В цій вже відчувається. Це мінус. Ну, розпочали з мінуса. Нічого в цьому поганого нема. Мідна монета на глибині тридцяти двох — тридцяти трьох сантиметрів, дві копійки. Базова брала, ця бере не гірше. ві ді ай фіксує краще. Зо два сантиметра до базової, напевно, додавалось. Хотілося б ще з цієї сторони перепровірити. З цієї сторони я різниці не помітив. Тепер золота сережка. Ну, не знаю. Сережку бачимо, а прилад зачорнив. І по центру взагалі нема. На дрібні цілі, як ювелірка, результат гірше. А що стосується металопластики, добираємось, спробуємо. З проходу гірше. Гірша чутливість до металопластики великої котушки. З проходу ледве цепляє і чорним. Хоча параметри налаштувань не ті, але ми все спробуємо. Динар на двадцять з копійками. Ну, бере трішки вище. Я дуже високо підняв котушку. Добавка зо два сантиметра точно є, може й більше. Тепер перейдемо на дискрим. Давайте по цій железяці з цієї сторони.
А ось відсів заліза на рівні базової котушки. Ні, трішки навіть краще. Краще відсіє залізо навіть з висоти, ніж базова, але гірше, ніж ця. Тут, зрозуміло, це по певному саме відклику, але хотілося б перевірити саме на тій цілі, прикопаній, якій ми перевіряли. Маленька навіть не чорнила. Ой, навіть не цвітнила чорне. Тут ні. Дискрім гірший однозначно. Переходимо до налаштувань ось таких, за рекомендацією саме пошуківця. І дійсно вони були найкращими з цією катушкою в глині. Ми бачили більші прирости цієї катушки по монетах, а в чорноземі тільки ось ця програма відпрацьовувала чудово. Давайте спробуємо мідну монету. Ну, баланс ґрунта ми вже переробляти не будемо. Поїхали. Повільні помахи потрібні. Я забувся. Ну, знову ж, три сантиметри, не більше, і повільно потрібно водити, бо у нас швидкість один. Зачорнило на повільному помасі чисто колір. Ні, якщо чесно, отак чорноземі додає, але при умові, якщо ви отак будете водити, нічого взагалі не буде. А при повільних помахах на швидкості один ця програма зафільтрована, результат, напевно, і на чотири сантиметри точно кращий на крупній монеті мідній. А на цій з цієї сторони в нас поганенько бачило. Відкинемо котушку. Ой-ой-ой. А тут на динар додавало три-чотири сантиметри теж. По монетах суттєво краще. Ще раз йдемо до дрібної цілі. А дрібна ціль, як ювелірка, навіть трубню вже, вона чорним. Тобто на монети прибавка цієї котушки і прибавка вазі, рука в мене вже втомилась від незвички. Ось. Є біля трьох, чотирьох, п'яти сантиметрів, в залежності на які цілі, но на цій саме програмі, а по дрібних цілях в порівнянні і е, вазі провал поміж цими двома катушками. Стабільність приблизно відповідає стабільності котушки саме базової. Ще попробуємо стабільність біля ґрунту потерти. Трішки гірша, навіть ніж базової по ґрунту, ще трава. І на цьому ми закінчуємо наш тест. Тобто в кожної, ну, по траві по стабільності навіть цікавіша, по жорсткість краще, ніж базової. Тобто у нас є тест, де ви зможете зрозуміти різницю котушок саме великої, маленької човникової форми і середнього розміру, їхні переваги Одна над одною, зрозуміти, які переваги вам потрібні, яку катушку додатково обрати при купівлі прилада, вони йдуть безкоштовно акційно в подарунок, або за кошти докупити вам якусь катушку, варто чи не варто, саме на приладі Simplex. Всім дякую і ще раз дякую пошуківцю, який вивів класне налаштування на велику катушку, бо я її забракував. Інколи так буває. Але в даному відео ви бачите, те, що я стверджую, те я підтверджую. Відповідно, перевіряю декілька разів. Якщо помиляюся, от людину висвітлив, що він підібрав варіант краще, ніж я не зумів, чомусь я до цього не прийшов. Фарту і здоров'я, з вами був Борсук. Щасти. Вітаю. Порадити для новачка. Думаю про Nokta Makro Pro. Ну, наскільки я зрозумів, якщо це прошка. Це в нас прилад Findix Pro. Ціновою політикою вісім тисяч гривень, прилад рівень початківця. А інший прилад це у нас це в нас Simplex Ultra. Ультри, які переваги? По-перше, в комплекті не одна катушка, а дві. Ось ця, і далі на вибір друга, або ось ця велика, або ось ця снайперка. В залежності від ваших потреб, це вже детально при купівлі просто краще проконсультуватися, яка вам краще підійде. І вартість даного прилада наполовину більша – шістнадцять тисяч гривень. Правда, ще штанга виконання в карбоні, і тут є встроєний модуль Bluetooth навушників. Можна сказати відверто, що основною перевагою Findix дешевого є не тільки його ціна за вісім тисяч, але й хороша комплектація корисна, і простота, і головне, він загрублений. І це є як і плюсом, так і мінусом. Назвемо плюс те, що він краще буде відсіювати навіть залізо. Менше будете його копати, менше буде прилад на це реагувати. А ось глибина на відсотків сорок більша, це майже наполовину, і краща звукова інформативність ві ді ай, краща чутливість не тільки до середньої монети, а й до дуже дрібних цілей. Це саме в Simplex Ultra. Далі, мені потрібно зрозуміти, що вам потрібно. Перше, скільки ви будете ходити? Вам потрібно більш прилад складний чи більш простий? Це від цього теж залежить. Далі, в яких місцях будете ходити, на яких ґрунтах і які цілі шукати. До прикладу, загрублений шикарно прилад Findix Pro, але в сильних перешкодах він не відлаштується, а Simplex Ultra відлаштується. Моя задача Не просто від зараз строчити, відтріндіти, а допомогти і вибрати дійсно прилад, який підійде і не буде дискомфорту. Я навчу вас користуватися і складнішим приладом. Сьогодні от з Xterra Pro людина набрала, вийшов ось туди на траву, увімкнув камеру і з ним розбиралися з приладом. Ну, є людьми, з якими важко, їм заходить все це діло, комусь легко, комусь просто пощастило, дві-три монетки знайшов, думаю, що знає все. І мені тут легше тоді. Але по будь-якому приладу є готові програми налаштування. Я вам кажу оцю програму, кидаю інструкцію керування, щоб знали, де яка кнопка, як управляти. І даю готові налаштунова навіть по техніці і тактиці пошуку. Детально по телефону.